Всім привіт! В цьому відео будемо робити ось таку дерев'яну стінку з вагонки в пінопластовому фасаді. Приємного перегляду!
З самого початку це була ось така проста будова, будинок з білої цегли. А далі ми почали робити свою справу. При утепленні цього фасаду ми заздалегідь залишили місце під цю вагонку. Далі покажу більш детально, як це було зроблено.
Також перед переглядом цього відео не забудь підписатися на канал, бо попереду буде ще багато цікавих відео, наприклад, про те, як ми робили кришку на скважину без опалубки. Підпишись, щоб не прогавити це відео.
В цьому місці ми на два сантиметри надрізали пінопласт, щоб був отакий от проміжок. Також відступили знизу тридцять сантиметрів для цоколя. Після цього закріпили пінопласт та поставили перфоугли. А ось в цьому місці ось така сходинка, як бачите. Потім армуємо фасад, робимо цоколь, фарбуємо весь фасад. Тут у нас отака ямка залишилася, потім туди стане вагонка. А ось так стіна виглядає на передостанньому етапі, перед монтажом вагонки. Отакий інструмент, торцовка, компресор. А ось так виглядає вагонка. шість метрів квадратних, перший готунок, без е, всяких там дефектів, півтора сантиметра товщина. Тепер розмічаємо місце під наш брусочок, на який буде кріпитися вагонка. Болгаркою з диском по бетону роблю прорізи, потім будемо робити штроби. Ось таким вандальним способом зробили штроби за допомогою монтіровочки. Зараз клацну пальцями і все приберу. А ні, так це не працює. Довелось прибирати самому. Заколотив трошечки клею, яким армували фасад, і наштовхую його в штробу. Потім будемо вставляти туди брусочок. Ось так от прижимаємо і залишаємо на поверхні буквально десь п'ять міліметрів, щоб у вагонки був зазорчик між вагонкою і пінопластовим фасадом.
Наступним етапом всі щілини пропінюємо. Це і буде наше кріплення цього бруска. Ми його не прибивали на монтаж ні на що. Просто залишили трошечки зазорчик, зробили отвір, тобто штробу трошечки більшим, і пропінили це місце. Так і буде цей брусочок триматися. Покриваємо наш фасад кварцевим ґрунтом з кольором. Зробив ось такий упор. Зараз наріжу всі дошки в один розмір. У нас це один метр. Так що нарізаю всі дошки по даному розміру. Також зворотню частину покриваємо для захисту деревини. І одразу, не дочекавшись, поки висохне, прибиваємо її за допомогою нейлера на скобу тридцять п'ять. Ось такий результат в кінці дня. А ось тут приклеїли на, на піну до відкосів, зробили розпор, щоб не повидавлювало. Також вагонкою будемо вшивати і двірні відкоси. Ми пришивали брус там для того, щоб збільшити відкос, так як ми утеплили фасад і двері залишились всередині відкосу. Наростили це брусом п'ятдесят на сто і тепер прикриваємо цю дорощину за допомогою вагонки. Ну і останній етап — це фарбування вагонки. А більше цікавих моментів з цього процесу та інших процесів на роботі є в Instagram та ТікТок. Посилання на ці соцмережі будуть в описі цього відео, так що підписуйся, щоб не прогавити цікаві моменти.
Отже, така стіна вийшла. Декорація деревом в пінопластовому фасаді. Ще раз повторюсь, це буде для того, щоб тут буде стояти стіл, стільці, тому що це зона під навісом. І щоб не псувалася стіна, зробили ось таку панель дерев'яну з вагонки. Тож, беріть собі на замітку.